День Росії на окупованих українських територіях. Чим відзначилося цьогорічне святкування? Що говорить українська влада про ситуацію у звільнених під час контратак Зе Се У селищах Донецької області? І як Росія розповсюджує пропаганду про відновлення Маріуполя за допомогою іноземних медіа? Про це і не тільки говоримо у новому випуску програми «За межею». Святкування Дня Росії на анексованих українських територіях відзначилося подвійною, якщо не потрійною дозою пропагандистських заходів та акцій з великою кількістю російської символіки. Але це не більше, ніж створення видимості лояльності місцевих до Росії. Майже у всіх е, святкуваннях головні дійові особи – це діти чи студенти, а також так звані бюджетники. У місцевих будинках культури пройшли на швидкоруч зліплені патріотичні концерти. На сидіннях чітко розсаджено вчителів, лікарів та інших працівників бюджетної сфери. Ну і куди ж без військових.
Победа будет за нами, враг будет разбит. С праздником!
Одним из символов праздника является ленточка в цветах российского флага. Активисты «Единой России» и «Молодой гвардии» вручали их каждому желающему.
А ось українським підліткам насильно і разом з тим урочисто вручають російські паспорти.
Шесть юных жителей региона в торжественной обстановке в присутствии руководства Ф М С, представителей молодежных организаций партии «Единая Россия» зачитали присягу на верность Российской Федерации и получили паспорта из рук первого заместителя губернатора Запорожской области Сергея Толмачева.
І ще один штрих – танець школярів із триколорами. У флешмобі беруть участь також і юнармійці. Це член російської мілітаристської дитячої організації.
Впервые День России в составе Российской Федерации отмечает освобожденный Мариуполь.
До речі, відбувається це в Маріуполі, причому пропагандисти, які знімають флешмоб, не змогли приховати картину зруйнованого міста, на фоні якого і змусили танцювати дітей і говорити про любов до Росії, чия армія перетворила місто на руїну.
Я хочу сказать спасибо России за то, что мы сейчас находимся именно в этой стране, за то, что она для нас делает, и делает она для нас очень многое.
У традиційній для Росії манері ініціатива у всіх цих випадках походить не від народу, а від лояльної до Кремля адміністрації. Партія сказала вивести дітей з прапорами Росії, умовний директор школи відповів «є». Але навіть попри це пропагандисти не змогли показати масовість участі. По-особливому із фанфарами окупантів, які вирішили відзначити своє свято на українській землі, привітали Зе Се У. За тиждень було аж три високоточні прильоти по розташуванням російських сил. Так, дев'ятого червня по одній із баз відпочинку на Арабатській стрілці Було завдано удару. Окупаційній адміністрації писали про одного загиблого. За інформацією видання сім на сім йдеться про заступника начальника поліції Воронежа Сергія Постовалова, якого було відряджено в Херсонську область для роботи в структурах ем ве ес. Друга атака відбулася дванадцятого червня на День Росії, припала на базу відпочинку «Сонячна» у Приморську Запорізької області. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров та місцеві телеграм-канали. На базі відпочинку розміщувалися російські військові. Це підтверджується некрологами, які з'явилися згодом. Третій удар був тринадцятого червня по об'єкту в Луганську в районі Авторинку. Очевидці надсилали відео прильоту. Детальних знімків наслідків поки що немає. Як пишуть російські воєнкори, у всіх випадках було використано ракети Storm Shadow. Україна офіційно ці удари поки що ніяк не коментувала. Незважаючи на таку тривожну для окупантів обстановку, російська Це Ве Ка, як повідомляється, після консультацій з Еф Ес Бе та Міноборони, все ж дозволила проведення псевдовиборів у чотирьох анексованих регіонах України. Хоча ніякої інтриги тут і не було, судячи з того, як окупанти готуються. Місцеві так звані вибори на захоплених територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей призначено на десяте вересня. Але якщо Зе Се У збереже поточні темпи звільнення української території, то Росії не буде де проводити голосування. Цього тижня окупованих населених пунктів поменшало. Україна заявила про звільнення семи: Лобкове, Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка, Благодатне. Це все на південному напрямку в Донецькій та Запорізькій областях. Голова Донецької військової адміністрації поділився інформацією про те, що відбувається у цих селищах. Там правоохоронці продовжують зачистку місцевості та евакуацію населення. За його словами, із Благодатного евакуювали трьох осіб, із Сторожового – сімох, із Нескучного евакуювали одну жінку з інвалідністю.
Можна зараз сказати про те, що триває очищення території і виявлення, у тому числі і військовослужбовців Російської Федерації, які там лишились. Є полонені, потім буде розмінування принаймні прохідних шляхів, а потім вже буде вже по відпрацьованому алгоритму це стабілізаційні заходи, по яким ми також маємо досвід, як вже було на деокупованих територіях Святогірська, Лиману ще в жовтні минулого року.
Також Кириленко додав, що внаслідок бойових дій у цих селах зруйновано сімдесят п'ять відсотків житлових будинків. Ватажок так званої Де Ен Ер Денис Пушилін заявив, що частину вугільних шахт на захопленій Росією території Донецької області передадуть приватним інвесторам у другому півріччі.
Сейчас мы поделили предприятия, ну, скажем так, на условно три группы. Первая группа – это те предприятия, которые будут переданы частным инвесторам. На те или иные шахты мы видим потенциальных инвесторов, там два-три инвестора, то есть на одно и то же предприятие. То есть есть спрос.
А в чому, питається, може бути інтерес інвестора, адже вугільна галузь і так у занепаді, не кажучи вже про те, що Донбас – зона збройного конфлікту. За оцінками російських статистів, за дві тисячі двадцять другий рік видобуток вугілля хоч і зріс, проте експорт знизився на сім з половиною відсотка. Залишки не використовуються повністю.
І яке місце може зайняти донецьке вугілля, не зовсім зрозуміло. Пушилін стверджує, що постачання за кордон є до Азії та навіть нібито до Європи через сірі схеми.
С учетом тех возможностей, даже с учетом санкционного давления на нас, но у нас есть возможность по нашим логистическим вот цепочкам, которые выстроены и работали и с две тысячи четырнадцатого года, то у нас есть возможность поставлять и, и поставляем и в адрес европейских стран, так и в адрес азиатских стран.
Нагадаю, що офіційно на Росію та так звану Д Н Р накладено санкції. Постачання вугілля з Донецької області до Є С під забороною. Уряд Росії вирішив відправити студентів на відновлення зруйнованого та окупованого російськими військами Маріуполя. Принаймні так заявила віце-прем'єр уряду Росії Тетяна Голікова.
В этом году частью российских студенческих отрядов станут свыше двухсот тысяч студентов из восьмидесяти одного региона страны. Благодаря вам уже восстановлен мемориальный комплекс Саур-Могила в Донецкой Народной Республике, а этим летом будет восстанавливаться инфраструктура города Мариуполя.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко уточнює, що до міста можуть завести до кількох сотень тисяч студентів-робітників. І під них, мовляв, у так званій Д Н Р запускають програму іпотеки для молоді. На його думку, так Росія намагається асимілювати місцеве населення з росіянами.
Саме так у свій час, у двадцяті-тридцяті роки минулого століття, робив Сталін під час індустріалізації. Стотисячники, двохсоттисячники, п'ятисоттисячники – все це було. Тепер у планах знову глобальний розмах політики заміщення населення.
Масштабне будівництво в Маріуполі – це один із основних наративів російської пропаганди. Його Кремль розповсюджує не лише на окупованих територіях, як демонстрацію турботи про місцеве населення задля зростання лояльності, але й за кордоном, щоб ввести в оману іноземців. Цього тижня на Радіо Франс вийшов репортаж із Маріуполя журналіста Сільвена Тронше. У ньому він ділиться враженнями від побаченого у місті, наводить коментарі нібито місцевого населення. Матеріал містить необґрунтовані припущення, які співзвучні з російською пропагандою. Наприклад, такі: половина населення, нібито в Маріуполі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мала проросійські погляди, а зараз вже, мовляв, всі, адже проукраїнські громадяни або виїхали, або загинули.
Війна радикалізувала уми в цьому місті, яке, за словами багатьох жителів, було колись однаково населено проросійськими та проукраїнськими жителями.
Думка місцевих представлена виключно проросійська, ось тон деяких коментарів.
За тридцять років жодного будинку не було відновлено. Для людей нічого не було зроблено. Нічого. Ці люди прийшли, вони зробили більше за рік, ніж за тридцять років. У цьому вся різниця. Ігор злиться, коли ми говоримо про можливе повернення українців. Я візьму штурмову гвинтівку і захищатиму своє місто. У мене є дідусь по материнській лінії, який сказав: Те, що дав мені Радянський Союз, Україна забрала у мене. Радянський Союз дав мені освіту, здоров'я, все. Україна тільки позбавила мене цього. Прибувши до Маріуполя, Сільвен Тронше відразу ж був вражений масштабами будівництва, дорожня інфраструктура, нові барвисті будівлі, готелі для туристів, обіцянку кращого майбутнього втілено у новому місті, яке російські екскаватори та крани піднімають із землі.
Окремо від репортажу журналіст Тронше написав нотатку із власною думкою. Там він розповів, що вражений масштабами будівництва. Повз це, звісно, не змогли пройти російські медіа.
Прибувши до Маріуполя, Сільвен Тронше відразу ж був вражений масштабами будівництва, дорожня інфраструктура, нові барвисті будівлі, готелі для туристів, обіцянку кращого майбутнього втілено у новому місті, яке російські екскаватори та крани піднімають із землі.
Водночас вони промовчали, що журналіст, зокрема, розповів про погану ситуацію з видачею соціальних виплат, про непрозору процедуру отримання нових квартир. Також, за його словами, місто та інфраструктура все ще залишаються в поганому стані і все не так райдужно, як намагаються показати російські ЗМІ.
Будинки, які виросли із землі лише за три місяці, схоже, страждають від деяких дефектів, таких як ці водонагрівачі, що зійшли зі стін, розповіли місцеві жителі. Але картинка створюється ідеальна. Умови життя залишаються важкими. Якщо продовольчі магазини тепер належним чином укомплектовані, ціни залишаються високими, а доходи низькі або навіть відсутні. Пенсії, які зараз виплачуються Росією, низькі. Лише деякі погоджуються відповідати на запитання, відповідають стримано, мова не вільна. І перед тим, як щось сказати, кожен важить свої слова.
Саме цим можна пояснити присутність лише позитивних оцінок від місцевих у матеріалі. Інші просто бояться сказати свою думку, і таких насправді багато, це не заперечує навіть Путін.
Когда мы освобождаем эти территории, получается, что там, конечно же, много людей несогласных. И сейчас э, все как бы имеют возможность это несогласие выражать. То есть вот если заходишь в интернет, да, там свободно выкладывают ролики там из городов, например, ну, там, Запорожской области, как вот они там ждут Украину, вот они живут в оккупации.
Конечно, наверняка есть люди, которые настроены соответствующим образом, и они могут выражать свою точку зрения. Что можно противопоставить эффективную работу в информационной сфере с нашей стороны?
Своєю відповіддю Путін підтвердив, що результати проведеного так званого референдуму з дев'яностовідсотковою підтримкою входження до складу Росії – це вигадані дані, які мають мало спільного з реальністю. А як інформаційно Росія бореться з незгодними, ми бачимо у щоденних повідомленнях про викрадення, тортури та вбивства в окупації. І це лише вершина айсберга, як показало визволення Бучі, Ізюму та Херсона. Путін посмертно присвоїв звання Героя Росії неонацисту і за сумісництвом бойовику Д Н Р Роману Воробйову. Він став відомим після боїв за Маріуполь навесні дві тисячі двадцять другого року. Тоді під час нагородження камери зафіксували на його формі неонацистський шеврон «Мертва голова».
Воробйов, який був командиром першої штурмової роти батальйону «Сомалі», загинув п'ятого червня поблизу Водяного Ясинуватського району. Ховали його з почестями. У заходах брали участь голова угрупування Д Н Р Денис Пушилін та заступник керівника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, який і зачитав указ Путіна про присвоєння Героя Росії неонацисту Воробйову.
За мужество и героизм, проявленные при исполнении воинского долга, присвоить звание Героя Российской Федерации Воробьеву Роману Александровичу, гвардии капитану.
Проросійські пабліки спробували виправдати Воробйова, мовляв, той з'явився на камерах із мертвою головою випадково і до нацизму не має жодного стосунку.
Сам багато разів ходив на штурми, любив збирати трофейні характерні нашивки, типу мертвої голови та інших. Одну з таких забув зняти з ліпучки на рукаві, з'явившись прямо з бою на нагородження в Маріуполі.
Цікаво, а як виправдовуватимуть фотографії Воробйова, який зігує? А, то, мабуть, фотошоп чи нейромережі. Друзі, ваші думки щодо цього пишіть у коментарях, також про інші теми, які ми з вами сьогодні обговорили. Ставте лайк під цим відео, якщо вам сподобалося, поширюйте випуск між своїми близькими. Це важливо, щоб про те, що відбувається в захоплених містах, дізнавалися правду. До зустрічі рівно за тиждень.